Я вважаю цей майданчик для спілкування між центральною владою і органом місцевого самоврядування, регіональною владою надзвичайно корисним. Що стосується сьогоднішнього засідання, я хотів би зазначити, що Ковельська територіальна громада вже бере участь в проєкті «Пліч-опліч». Ми підписали меморандум про співробітництво з громадою Марганця. Це передбачає і ті самі напрямки співпраці, про які говорив, зокрема, і президент. Другий момент, який би я хотів зазначити, і що теж прозвучало сьогодні на конгресі, це розвиток горизонтального міжнародного співробітництва, де Ковель може показати гарний приклад, тому що у нас дуже багато міст-партнерів і в Західній Європі, і в Америці. І ми в тому числі звернулися до наших партнерів з відповідними зверненнями щодо підтримки плану перемоги, який запропонував президент, і вже отримали фідбек. Ми пояснюємо нашим колегам з Польщі, Німеччини, Литви і Сполучених Штатів, наскільки важлива в цей час підтримка України, і знаходимо порозуміння. Також, що стосується планів на цей рік, хотів би зазначити, що ми приступаємо до реалізації семи проєктів щодо термомодернізації за кошти Європейського інвестиційного банку. Це порядка сто сімдесят мільйонів гривень, які будуть інвестовані в наші об'єкти медичної галузі, освіти і адміністративна будівля, що дасть змогу не лише покращити зовнішній вигляд цих будівель, а що головне, мати значну економію на енергоресурсах, що надзвичайно важливо. Ще один важливий момент. Сьогодні зустрів свого колегу з міста побратима українського Сміла Сергія Ананко. Він був нагороджений орденом за заслуги, обмінялися думками, скоригували свої плани. Так що це надзвичайно корисно використовувати такі майданчики для діалогу не лише з містами-партнерами за кордоном, а й в Україні.